У грудні 1773 року в американській колонії Массачусетс відбулася подія, яка стала символом протесту та початком боротьби за незалежність Сполучених Штатів. Вона увійшла в історію як Бостонське чаювання. У 18 столітті американські колонії перебували під владою Британської імперії. Лондон контролював торгівлю і збирав податки, але колоністи не мали представництва в британському парламенті. Цей стан викликав гасло «Жодних податків без представництва». Особливо гострим стало питання чаю, адже британська Ост-Індська компанія отримала монополію на його продаж. 16 грудня 1773 року три британські кораблі з вантажем чаю стояли в порту Бостона. Місцеві патріоти, які називали себе синами свободи, вирішили діяти. Увечері вони зібралися на мітинг, а потім у переодягненні під індіанців вирушили до гавані. Люди піднімалися на борти кораблів і скидали ящики чаю у воду. Загалом у морі опинилося понад 300 ящиків. Це був потужний жест непокори британській короні. Для колоністів цей вчинок став символом єдності. Вони показали, що готові чинити опір несправедливим законам. Але для Британії це було викликом. Лондон відповів так званими нестерпними актами, закрив порт Бостона, ввів нові обмеження і посилив військову присутність. Замість того, щоб злякатися, колонії згуртувалися ще більше. Бостонське чаювання стало переломним моментом. Воно показало, що конфлікт із Великою Британією вже не можна вирішити компромісом. Подія надихнула інші колонії на активні дії і підштовхнула до скликання першого континентального конгресу у 1774 році. Від протесту проти податків Америка перейшла до відкритої боротьби за власну незалежність. Через 3 роки після бостонського чаювання у 1776 році 13 колоній проголосили незалежність і створили нову державу – Сполучені Штати Америки. Бостонське чаювання стало символом того, як одна смілива акція може змінити хід історії. Це була історія про чай, але насправді про свободу, самовизначення і народження нації, яка вплинула на долю всього світу.